Нагадую правила: нема тичкових, нема ударів ногами, руками, кулаком. Відпрацьовуємо зверхи, три удари. Вісімка в обратну сторону. <laughs>
Втомлені, але радісні. Замість того, аби сумувати в лікарняних палатах, захисники тренуються на свіжому повітрі. Воїни, які проходять реабілітацію у Пущі-Водиці, мають можливість займатися середньовічним боєм.
Це про, про ветеранську спільноту, про братерство, про підтримку, про знаходження нових сенсів, чого дуже часто не вистачає ветеранам.
Ідея залучати військових до цікавої культурно-спортивної течії виникла у засновників громадської організації «БугуртСіч». Її дві тисячі двадцять першого року створили ветерани та спортсмени задля допомоги побратимам в адаптації до цивільного життя. Коли Росія розпочала велику війну, частина команди стала на захист країни. Але згодом волонтери за підтримки різноманітних фондів відновили свою діяльність.
І ми шукаємо дуже різні прояви. Спортивний напрямок, саме бугурт як спорт, це лише одна з частин початково. Ми дуже вивчаємо історію нашої країни, вивчаємо її уроки, досвід, чому і як відбувалося. Також у нас є різні майстер-класи, бо ремесло – це дуже важлива частина, коли руки щось роблять, розум відпочиває, і у нас є майстер-класи, починаючи від писанкарства, закінчуючи різними видами. Це може бути і ювелірна справа, і гончарна майстерність, і каліграфія.
Волонтери власноруч побудували на території реабілітаційного центру «Лісова поляна» місце, де проводять зустрічі та тренування. Благодійники створили середовище, в якому воїни не бояться бути вразливими, де можна безпечно виплеснути напругу і водночас стати сильнішими та знайти нових друзів.
Ця локація створювалася завдяки допомозі різних історичних клубів в Україні, а за допомогою е, волонтерів, які у нас тренувалися в Лісовій Поляні, і за допомогою інших людей, які були е, в історичному русі. Тут кожен шматочок е, цієї ділянки просто викоханий руками, а сотнями людиногодин роботи десятків людей.
Тепер тут тричі на тиждень проводять тренування із середньовічного бою. Заняття відбуваються за спеціально розробленою методикою. Жодного металу, лише м'яке безпечне спорядження. Вправи адаптовані до фізичних можливостей кожного, а головне – жодного тиску, тільки підтримка.
Тренерами для оборонців стали побратими-професіонали. Один з них – Ігор Парфентьєв, співзасновник громадської організації, чемпіон світу із середньовічного бою та ветеран.
Я коли попав на війну, я відчував себе в безпеці там більше, ніж тут я зараз себе відчуваю, тому що мене оточували озброєні люди, які за мене готові битися. І це таке відчуття, яке більше ніде не знайдеш, а тут знаходиш. І за допомогою тренувань ми даємо людям ту спільноту, яка в них вже була. Вони просто про неї забули в своєму болю. І вони згадують, що всі ці люди їхні побратими. І з'являється дружба.
Окрім тренувань, влаштовують цікаві майстер-класи, а у вихідний день – ватру. Воїни готують разом їжу, розпалюють вогнище та спілкуються. До реабілітаційного процесу також долучаються психологи, які за півтора року діяльності проєкту відзначають позитивні результати.
Для багатьох хлопців ця спільнота стала достатньо терапевтичною. Змінюється і їх психологічний настрій загалом, і те, як вони реагують на якісь обставини. Також ми бачимо велику частину ветеранів, які вже після виписки закладу і після того, як були списані зі служби, вони повертаються для того, щоб приєднуватися до руху.
Середньовічний бій – це про силу, команду та витривалість. Але тут він іще й про довіру, про відновлення внутрішньої рівноваги і про те, що ти не сам. Військовослужбовець Максим Назаренко під час мінометного обстрілу на харківському напрямку отримав важкі поранення голови. Нині проходить реабілітацію в Лісовій поляні. Завдяки тренуванням знайшов нових друзів і хобі.
Цей спорт мені сподобався тим, що тут можна і фізично, і якоби енергію свою збавляєш, і трошки психологічно відволікаєшся від цього всього. Якщо все добре буде, то оформлятиму групу і планую далі займатися цим.
Захопився середньовічними боями і військовий Сергій Горлецький, адже вони допомагають його психоемоційному стану та поліпшують сон.
Тут можна енергію потратити хорошо. Якби цих зовсім мале время, але ж треба викластись нормально. Воно то здається, що якби все легке, якби не таке вже не желізне, але ж все одно важко. І дихалка працює, коротше, нормально. Після тренування відчуваєш таку втому хорошу.
У кожного ветерана своя історія і своя мета, але тут вони об'єднуються. Тут не треба бути сильнішим за всіх, треба лише бути разом. Засновники проєкту «БугуртСіч» залучають ветеранів до змагань, влаштовують фестивалі і активно співпрацюють з міжнародними організаціями, аби масштабувати проєкт задля воїнів.